Всім привіт, я Іріш. Так, ви по назві зрозуміли, що я буду переробляти свою ванну кімнату, наскільки це можливо. Я логічно, що все не можу викинути і переробити, так як це не моя, як би сказати, квартира, я її знімаю тимчасово. Того ми зараз почнемо. Ну, логічно, я маю передягнутися, так як мені прийдеться мити потолок, так як у Німеччині дуже багато домів, в основному всі дома мають сирість. І причому дуже сильно. Ну, ми сьогодні будемо лайфхак провіряти з брефом. Попробуємо помити наш потолок з брефом. Вам покажу, що я купила для цього. Не буду затягувати. Поїхали. Так, показую зараз, куди я прийшла до себе. Тут, де я маю працювати. Одяг в мене є, все окей. Але я зараз покажу просто треш, який мені прийдеться зараз, ремонтувати, м'яко кажучи. Перше, я маю ось такий треш. Якби є речі, які я не зможу викинути, наприклад, оцю швабру. Ну, це я можу зробити якось адекватніше, правда? Ну, я теж так думаю. Тут все залишиться так, як є. Ну, оця, мабуть, теж, тому що вона дуже, мій чоловік дуже її любить, якби без проблем. Но оце во нікуди не годиться, вже йому конець. І ще мені потрібно ось ці всі сірі п'ятна. Так, це просто волога попадає, я не зрозуміло на що. Мені їх треба всіх помити. Тому що я в інтернеті знайшла одну таку історію, що ось цей бреф типу відмиває і після нього не з'являються п'ятна. Я вже мила якимось брефом, там якийсь схожий був. І тепер хочу ще раз помити. Він справді відмив п'ятна, але бачите, знову вони з'являються. Ну, ми помиємо, наскільки вам покажу те, що я купила. Надіюся, що я сама зможу зробити це без чоловічої допомоги. Але це не точна інформація, так як є одна річ, як полка. Я її зможу відкрутити, і в мене є шуруповерт. Але вчепити іншу полку підходять, знаєте, чопи ті, що є в мене в стіні. Будемо зараз розбиратись, бо це якийсь треш. Купила ось такий органайзер один. Ну, це тільки один, треба було, мабуть, два, але ладно. Оцих чотири. Ну, вони прямо дуже круті, прямо як в Pinterest. Я зараз не витягну, мабуть. А, витягнула. Бачите? Дуже круті. Я хочу поставити їх там в ванні. Взяла ось таку новеньку шторку і поличку. Господи, я не представляю, які чіпляти маю, бо це якийсь страшняк.
Так, я притаскала свої перчатки і все, що мені потрібно для того, щоб помити цю взагалі душову кабіну. Я думаю, що я сьогодні справлюся швидко, так як, ну, знаєте, я трохи стомилася, але все-таки хочу зняти це відео і показати вам, яке буде преображення тут. Ну, по-перше, ну, це буде бреф такий, я вже мільйон вам показувала, я зараз залью все ним і буду відмивати. Екологічно заливаю для труб. І серветки, ну це чисто для туалету, тобто окремо, щоб не ви зрозуміли. Коротше, погнали. Ви, мабуть, будете дивитися мене на таймлапсі, бо це буде дуже довго. Вирішила все-таки, що я перше зніму ось цю штору, а тоді вже буду обливати все жидкостю, щоб штору вже викинути. Погнали! Все. Забираємо і викидаємо її в смітник. Произошли деякі змінення, тут все помила, все блищить, бачите, потолок навіть приблизно білого кольору. Тут все запотіло логічно. Але у нас сталося так, що вирвалася ця труба, я не знаю, я її причепила, але вона тече. Надіюся, що нам не прийдеться новий кран купляти. Розлила кипяток і налила жидкость. Надіюся, що все вимиється. На даний момент я вилизала все, що тільки можна було помити в декілька разів, щоб повимивати максимальну кількість, знаєте, цього сірого нальоту, який я не можу вивезти з хати. Ну, сирості, ви зрозуміли. Тепер все біленьке, і я зараз буду чіпляти ось цю штору на ось цю ерунду, яка вже прогнила. Але, на жаль, я таку не знайшла, щоб купити, того будемо чіпляти на стару поки що. І тоді будемо розбиратися з поличкою. Так, на даний момент я притаскала ось цю штору. Дивіться, тут є білі кріплення, такі ж самі, як в мене висять, але я не бачу сенсу їх чіпляти, якщо вони такі ж самі. Ну, типу, хай будуть на запас, я нічого не маю проти. Того вони будуть запаковані, ви зрозуміли. Щоб потім можна було ними ще користуватися. Да, вони не естетичні, ну що зробиш. Сама шторка дуже естетична, вона прямо по дизайну дуже круто підходить.
Як завжди, якісь картонки вилітають. Хотілося б желати лучшого. Така краса вийшла, але дивіться, ось ця штора на 20 см оказалася длінша. Але нічого страшного, не думаю, що це якось критично. Прям Pinterest, моя любов. Обов'язково постав вподобайку. Наступна місія — це розібрати ось це безладдя. Але я не дуже розумію, як воно знімається. Але о! Бачите, тут шурупи є засверлені. Зараз розберемося. Ось так виглядає уже ця поличка. Я промучилася, бачите, поврідила трошки, бо шуруп більше знайшла. Але нічого страшного, зараз покладемо органайзери, щоб було все окей. Перший органайзер — це логічно ось цей з косметикою. Він є. Несемо його сюди і ставимо. Надіюся, що він не наступний органайзер, думаю, що поставлю. І сюди поставлю полотенечко і повішаю полотенечко. Не знаю, можливо, ось таких два поставлю. Зараз вагаюсь дуже. Все-таки поставила таких два і розподілила, щоб була вага з усіх сторін однакова. І зараз повішаю полотенечко і, в принципі, все окей, вже закінчено. І фінальний результат. Ось така історія тепер. Я все-таки вирішила не вішати зараз полотенце, тільки тоді, коли заходиш митися. І поки що я не ізбавилась від цієї швабри красної, але вже виглядає суперово. І з цієї сторони ось така краса. Ну, в принципі, виглядає все не дуже погано. Мені подобається. Ну, логічно, тут торчить, але виходить, що тумба ніяка не залазить на ось цей сифон. За що то цивої ерунди і ось цього. Якийсь отакий от треш. Дуже надіюся, що вам сподобалося таке відео. Обов'язково став вподобайку та підписуйся, так як на моєму каналі це постійна рубрика, я постійно люблю щось змінювати, щось переробляти. Тому пиши коментар, що ти з цього приводу думаєш.